Слава нації, пані та панове! Тяжка у нас сьогодні студія. Наберіться зосередженості особливої. Мандруємо дуже далекі віки, але те, що відбулося тоді із нашим першим руським митрополитом Іларіоном, дуже перегукується із теперішніми обставинами навколо нашої Києво-Печерської лаври. Нещодавно основного чорта Києво-Печерської лаври, Пашу Лебедя, випустили під мільйонну заставу, багатомільйонну заставу. І ось ми сьогодні з вами проаналізуємо, як наш князь Ярослав Мудрий намагався унезалежнити нашу церкву від візантійства. Наша студія про першого митрополита українця, митрополита Русина Іларіона. І відбувається наша бесіда під такими його словами, які ви можете прочитати у нас на екрані. «Не в малій і незнаній землі володарювали». Йдеться про наших великих князів. А в руській, що знана й почута є в усіх чотирьох кінцях землі. Сьогодні наша з вами свята земля задає тон цілій світовій політиці. Навіть саудити вже взялися до того, аби безпеку світу творити у українському векторі. А ця слава з нами була завше. На жаль, ми її розгубили. Іларіон про це нам нагадує. І єдинодержцем, будучи землі своїй, покорив він під себе довкружні народи. Йдеться про князя Володимира. Одні миром, а непокірні мечем. Ось вона наша правдива історія. Іларіон. Роки життя 1990-1088. Це той чоловік, щодо якого ми можемо разів 7 вжити числівник перший. Він був перший, хто викопав печеру, з якої згодом виросла Києво-Печерська лавра, з якої ми і досі не можемо викорити московських чортів.
Він був перший київський митрополит-русин, якого обрали єпископи русини на київську катедру. Він був перший український оратор, перший український письменник, перший ідеолог української державности. Чуєте ви часто про це? Думаю, що ні. Тому я і взялася за ту тему, щоби обов'язково завести Іларіона в сучасний інформаційний простір, тому що він альфа і омега нашої сучасної суспільно-політичної мислі, сказав би він, мислити, промисловість. Це все спільно кореневі слова. Далі він перший освятив Софію Київську 1051 року, з чим не погодився, звісно що, наступний митрополит Грек Єфрем, який виїв Іларіона із цієї посади. Він був сподвижником Ярослава Мудрого у його боротьбі побудови самодостатньої, сильної держави у протистоянні з постійними імперськими зазіханнями, кого б ви думали? Візантії. Долучений до лику святих. Логічно, щебе, скажете ви, правда? За одними даними, днем його пам'яті є 27 серпня. І ви приблизно тоді цю студію і будете дивитися за старим стилем. Вшановують його також у День пам'яті печерських подвижників, тобто серед інших печерських подвижників. І це святкування ми маємо 11 жовтня. Що для нас є джерелом осягнення життя цього чоловіка, першого у всьому, але ми мало про це знаємо, звідки ми черпаємо про нього інформацію. Одне із джерел – це, звичайно, повість временних літ. Ми, власне, довідуємося з цієї повісти, що він був священником церкви святих апостолів у князівському селі Берестовому. Провадив дуже суворий подвижницький спосіб життя, викопав собі печеру на березі Дніпра, усамотнювався там молитвам, перебував у молитві. Згодом цю печеру зайняв преподобний Антоній Печерський. Пригадуєте нашу з вами студію про Антонія Печерського? Так от, щоб Антоній Печерський поселився в цій печері, спершу там мав бути він, Іларіон, який пішов на працю до князя Ярослава Мудрого. 1051 року на бажання Ярослава Мудрого він став першим митрополитом Русичем, ще раз на цьому наголошую, поставив Ярослав Русина Лареона митрополитом Руси у Святій Софії, зібравши єпископів. Це ми можемо прочитати в Іпатіївському літописі. І про цей факт згадує сам Іларіон. І для нас це дуже важливо почути його слово. Звісно, що в сучасному мовному пристосуванні. Я милістю людинолюбного Бога монах і священник. Волею його посвячений був благочестивими єпископами і настолований у великому богохранимому городі Києві, щоб бути в ньому митрополитом, пастухом і учителем. Було ж це в літо 1051-го за володарювання благочестивого Когана, зараз поясню, що це таке, Ярослава, сина Володимирового. Амінь. Іларіон вживає, власне, цей термін «коган», використовуючи цей тюркізм під впливом нещодавної боротьби із хозарським каганатом, тобто юдейською державою, яка за свою основну ідеологію мала саме юдаїзм. Наш великий князь Святослав розтрощив цю юдейську державу, захистивши таким способом у майбутньому українців-русинів від прийняття юдейства як релігії. А ось цей термін «каган» зберігся, що в перекладі з тюркських мов означає буквально «князь». Отже, те, що Іларіон став митрополитом, звісно, що суперечило політиці Візантійської імперії, бо це було прерогативою винятково цієї політичної сили. Одначе це, власне, свідчить про те, наскільки наш князь Ярослав Мудрий разом з Іларіоном провадили свою самостійну політику Руської держави. Попри те, Русь завжди воювала із Візантією, і ось чергова війна і перемир'я, війна 43-46 року, позаяк ми виграли у цій війні, то Візантійська імперія змушена була змиритися з тим, що митрополитом став русин, а не грек. Дуже знаково, що спільно із нашим князем Ярославом Мудрим вони напрацювали і уклали спеціальні правила церковного життя. Ви розумієте, що тоді церква була, кажучи сучасним терміном, основним ідеологом розвитку держави. Уклали цей так званий номоканон. На екрані ви можете, власне, ту цитату побачити, що Ярослав згадал єсмь з митрополитом, з Лареоном, сложил єсмь греческий номоканун у такому фонетичному варіанті. Ярослав на ту пору дуже активно будував храми, Зокрема, 1037 рік, як пише повість минулих літ Софія Київська. Проте є абсолютно слушна думка з серйозною аргументаційною базою, що Софію Київську почав будувати зовсім не князь Ярослав Мудрий, а Володимир, і заклав він її 4 листопада 1011 року, а завершував вже Ярослав Мудрий, розписуючи її фресками, мозаїками. І саме про це вказує його величність ІЛАРІОН у своєму фундаментальному творі, про який ми з вами поговоримо глибше, творі, що називається «Слово про закон і благодать». Він, дім Божий, великий його святої премудрости збудував на святість і освячення городу твоєму. Зверніть увагу, як перекладено з грецької мови слово «Софія». Тепер ми називаємо цей храм у Києві, знаменитий і славетний, звісно, що Свята Софія. А в першому перекладі ми маємо премудрість. Так само, як, скажімо, у Біблії Острозькій, про яку ми з вами згадували в одній зі студій, назву Еве переклали як життя. І зустрів Адам життя. І полюбив його. А тепер ми замість оцього нашого перекладу життя вживаємо форму Ева. А тут маємо премудрість, бо хостіс пістіс харіс ми переклали на віру, надію і любов. Дуже цікаве свідчення того, як наші з вами святі предки брали грецькі слова і перекладали їх нашою святою мовою, засвідчуючи нашу самодостатність. Нам би це сьогодні з теперішньою катастрофічною англізацією. Що робить Ярослав Мудрий ще? Він будує монастир святого Георгія та святої Ірини. Тоді ж він домагається від Візантії канонізації руських святих. Це надзвичайно важливо. Тобто Ярослав Мудрий засновує свою агіографію. Українці мають схилятися, поклонятися своїм святим, а не чужим. І цей пантеон своїх треба створити. І це почав робити Ярослав Мудрий з благословення, звісно, що Іларіона. Кого він хоче возвести у ранг святих? Звісно, що свою бабусю, княгиню Ольгу. Звісно, що свого батька Володимира. Звісно, що своїх братів Бориса і Гліба. Тобто створення, увага, нашої національної агіографії. Боже, які ж глибочезні предки стоять у нас за плечима, яка правильна національна дорога, і як страшно ми з неї зійшли. Це все, ось цей чин української національної агіографії відобразить у своєму шедеврі що лежав мертвим 8 століть, ІЛАРІОН у творі «Слово про закон і благодать». Крім того, саме з Іларіоном ми пов'язуємо те, без чого не уявляємо знань історичних. Початки українського літописання. У першій половині XI століття виникає величезна кількість переказів про поширення християнства. І не з позицій юдейських, не з позицій візантійських і не з позицій ще якихось, а з позицій винятково українських руських. І ось один такий твір також прописують йому, Іларіонові. Цей твір називається «Сказання про розповсюдження християнства». Саме цей твір закладає першу основи українського літописання. І не треба наші літописи називати словом хроніки і анали. Ми створили своє літо. Літописання. Скільки маєш літ? Одне літо минуло і друге мине. А що зостанеться? Пам'ять про твої літа. Тобто ми можемо ствердити, що абсолютно доведено 1073 року так званий вже Никон, зараз ми пояснимо, чому раптом Іларіон став Никоном, так званий Никон завершив літописний звіт, започаткований 1037 року, тобто саме він виробив і утвердив форму щорічних історичних записів і став творцем української історіографії. Як це класно! Він перший створив системний виклад української історії, названий сьогодні таким розкішним, милозвучним словом, як літописання. Цю першість я спеціально оминула на початку нашої студії, коли називала, в чому ж Іларіон був перший. Так він став і автором творів «Ісповідання віри», «Слово на обновленні Десятинної церкви». На місці цієї Десятинної церкви тепер московські попи збудували якусь халабуду і є рішення Київського суду, щоб її знести, а халабуду не зносять. І московські чорти далі крутяться навколо цього святого нашого місця, про яке писав його величність Іларіон. А ще йому приписують щонайменше 10 творів. Але особливим витвором співпраці Іларіона з Ярославом Мудрим стала наша грандіозна юридична пам'ятка, а саме «Руська правда», наш маніфест українського державотворення. Наступний етап у житті Іларіона розпочинається тоді, коли відходить у вічність князь Ярослав Мудрий 1054 Року починається зовсім інший шлях, шлях провізантійський, дорога Мономаховичів, шлях насадження українцям християнської оптики через чужі окуляри. І, звісно, що митрополитом стає грек Єфрем, якого настановляють вже візантійські чинники. А що ж залишається Іларіонові? А Іларіонові зостається повернутися у ці печери, з яких починалася його життєва дорога, які сьогодні для нас з вами є символом нашої духової залежності або незалежності. Там Антоній висвячує Іларіона на Никона. І коли ми вже читаємо праці періоду Руси, то натрапляємо на означення Никона як великого. Він стає ігуменом Печерського монастиря від 1078 року. Є ним понад 10 років за різними даними. Якщо він стає в 78-му, в 88-му відходить, отже 10 років він очолює Печерський монастир і похований у ближніх Антонієвих київських печерах, у яких і досі править Московська церква, а наша влада ніяк з тим не вміє дати ради через свою слабосилість. А тепер, шановне панство, кілька слів про його базовий твір, який ми не читаємо, не аналізуємо, не інтерпретуємо, не заводимо в шкільні програми, не популяризуємо. А чого ми цього не робимо? Я думаю, що після того, коли ви довідаєтеся про основні посили з того твору, ви зрозумієте, чому цей твір від нас закривали не тільки 800 років, але закривають і сьогодні. Отже, «Слово про закон і благодать» – це насправді програмний твір Іларіона і політичний маніфест. Політичний маніфест у формі церковного послання. Так. Бо тоді церква була головним диригентом будь-якої політики. Тому політичне послання Іларіон робить у формі церковної проповіді. Ідеологічно так краще заходило, скажемо сьогоднішнім терміном. Отже, слово про закон і благодать, як каже пані Оксана Сліпушко, дякую їй за аналіз цієї розвідки, це своєрідна державна декларація України Руси, котра захищає минуле, проповідує повагу до сучасного і проголошує перспективу для майбутнього. Коли створив цю пам'ятку Іларіон? Кажуть, що десь між 1037 і 1050 роком на цей час. Повну назву цієї пам'ятки в перекладі українською мовою, а не церковно-слов'янською з елементами староукраїнської, ми вам наведемо на екрані. Про що ж це? І назва, повна назва, велика, відразу вас зорієнтує, про що йдеться. Отже, про закон Мойсеєм даний, тобто про юдейські посили, інакше кажучи, старий заповіт.
І про благодать та істину, що були Ісусом Христом, і як закон одійшов, а благодать і істина всю землю сповнили, і віра на всі народи поширилась, і на наш народ руський, і похвала Кагану нашому Володимиру, що ним охрещеним були. Тобто це ствердження прийняття нової віри, християнської віри, яка абсолютно заперечувала юдейську віру і абсолютно заперечувала, увага, дуже важливу мантру, вкрай хибну, про богообраний один народ. ІЛАРІОН наголошує на тому, що християнство – це благодать над усіма народами, усі народи рівні, усі народи вільні, і кожен народ має своє місце під сонцем, а не лише той один, про який йдеться у старому заповіті. Ви зрозуміли, я сподіваюся, цей основний посил. Як знайшли цей твір «Слово про закон і благодать»? Тобто закон – це старий заповіт, благодать – це новий заповіт. Старий заповіт, як каже ІЛАРІОН, це темінь, а новий заповіт, як каже ІЛАРІОН, це світло. І ми покажемо вам це через цитату. Вперше на інформацію про те, що існує така грандіозна пам'ятка, ми натрапляємо на початку 19 століття. А слово це 11 століття творилося, уявляєте? На початку 19 століття у творі «Лист про камінь Тмутороканський» московського історика Оленіна. Чому московського історика? Тому що московським історикам, на відміну від українських істориків, дозволяли заходити в цей глибокий період, щоб цей глибокий період нашого з вами винятково українського буття доточити до своєї фінно-угорської і тюрксько-татарської історії. І вони це зробили. І цілком логічно, з огляду на їхню хворобу мозку, цю пам'ятку нашого з вами українця Іларіона вони назвали якою? Російською пам'яткою, московською пам'яткою. І де зберігається оригінал цієї пам'ятки? Ну, не оригінал, а список з 15 століття. Ну, звісно, що не в Україні. Тобто москаль знає, як знищити духовий народ, забрати у нього історичну пам'ять. Сьогодні ми пожинаємо плоди цього. Тобто, щойно у 1844 році цю пам'ятку опублікував знову ж таки московський археолог на прізвище Горський. Тобто за 8 століть, за 8 століть від приблизного часу її написання. І назвав її московською. Попри зливу українізмів в ній, попри перерахунок винятково українських князів, князя Ярослава Мудрого, князя Володимира, князя Святослава, княгиню Ольгу, вся українська топоніміка, вся українська етноніміка – це російська пам'ятка, кажуть московські брехуни. І щоб ви переконалися в українськості цієї пам'ятки, на екран я виведу форму одного відмінка, якої москалі не мають.
Її маємо ми, її мають греки, її мають білоруси, а москалі цієї форми не мають. Це кличний відмінок, яким ми також з вами зневажили, бо його було вилучено в совєтські времена. То що в пам'ятці читаємо? Читаємо «Отче», читаємо «Єрусалиме», читаємо «Господи Боже, Христолюбче, друже, учителю, блаженниче учителю, наставниче, владику, царю». То московський язик, люди. Москалі вкрали у нас кличний відмінок у слові «Господі» і «Боже мой». Більше у них немає слів із кличним відмінком, тому що у них немає кличного відмінка. У них є половина української лексики, яку ми собі обов'язково повернемо, як і наші території. Далі в чоловічому роді ми читаємо «синове», «попове», «манастиреве», «братове», «пані та панове», «богове», знаєте, хто каже? Василь Стус. Ось воно звідки йде. Москалі мають таку форму? Не мають такої форми. Далі дієслова. Спасе замість спасет, прийде замість придет, родити замість рождати. Тому, коли ви кажете «Христос рождається», то це церковнослов'янська форма. А коли ви кажете «Христос народився», то це сучасна українська форма. Покорив, каже, пише слово полку, закон про закон і благодать, а не покорив. І зрештою ім'я Володимир, а не Владимир. Це московська пам'ятка. Отак вони вкрали у нас цей період історії, тому я про нього наголошую і постійно у наших генах повертаюся як до Антонія Печерського, ще про Федосія Печерського треба зробити, так і про нашого сьогоднішнього героя Іларіона. Отже, що це слово означало? Це слово означало, що перед нами самодостатня національна ідеологія Ярослава Мудрого, озвучена через свого радника і натхненника, скажімо сучасною термінологією. Це маніфест тодішньої релігійної і суспільно-політичної думки. Це не просто якась типова урочиста промова чи панегірик або славословіє князю Володимиру чи Ярославу Мудрому. Цей твір складається із трьох частин. Перша частина цілком логічна – це проповідь. У чому суть цієї проповіді? Протиставляє Іларіон новий заповіт старому і каже, що старий заповіт – це тінь через пророка Мойсея даний людям, щоб вони не загинули в язичестві. Однак закон був відомий тільки древнім євреям і не одержав поширення серед інших народів. А благодать – це те, що поширилося серед величезної кількості різних народів. І через те, каже Іларіон, це істина. І ця істина, наголошую ще раз, проповідує рівність всіх народів. І він постійно використовує прийом антитези. Старий заповіт – ні, новий заповіт – так. І ось на екран одна цитата в розкішному перекладі сучасному цього твору. В юдеїв бо самоутвердження Вони самоутверджуються, та ще й нашим коштом дуже часто. У християн же спасіння. У юдеїв бо про земне дбали, християни ж про суще на небесах. Самоутвердження юдейське скупе від заздрости, бо ж не поширилось воно на інші народи, в юдеїв одних було. А християн спасіння благе і щедре, поширилось на всі краї земні. Прийшов бо спас, не прийнятий був ізраїльтянами, і за євангельським словом до своїх прийшов, і свої не прийняли. Іншими ж народами прийнятий був. Звідси, шановне панство, відомий біблійний зворот, що не будеш пророком у своїй батьківщині. Чи не так? Так воно дуже часто і є. Отже, основні ідеї слова покажемо вам на екрані, щоб підсумувати грандіозність цієї пам'ятки і важливість використання тих ідей, які заповів Іларіон нам ще в XI столітті. Перше. Він виводив руську церкву з-під Константинопольського. Ну і, звичайно, розсіяні були юдеї, аби не вкупі все зло пробувало. Ось такий цікавий висновок в Іларіона. Я собі уявляю, як дехто зараз почне верещати. А що правда, то не гріх. Отже, а тепер найосновні послання і основні ідеї слова. Перше, він виводив руську церкву з-під константинопольського диктату, обстоюючи українську автокефалію. Це, власне, те, до чого ми і сьогодні прагнемо. 1000 років минуло, а ми і далі не можемо з тим дати ради з московською церквою в Україні. По-друге, він різко виступив проти вчення про богообраність юдейського народу, антиюдейська спрямованість. Можливо, через те від нас цей твір закривали і закривають досі. По-третє, він протиставив старий і новий заповіти як темряву і світло, як загрозу для християн, увага, від юдеїв, що розіп'яли Христа. Уявляєте, яке цікаве мислення. Далі, він започаткував окремішний природний для українців шлях християнства, дуже важливо, зрощений з дохристиянськими віруваннями. Як ми з вами святкуємо Різдво, Великдень, Зелені свята. Це обов'язковий синтез дохристиянських вірувань і християнських, і Іларіон благословляв це. Далі, по п'яте, він був поборником політичної та культурної самостійності Руси. По шосте, він не просто виголосив похвалу князям Володимиру і Ярославу, і Києву, і руському народові, а теоретично обґрунтував ідею слави як архетипу існування української держави. Ми з вами звикло кажемо «Слава Ісусу Христу», «Слава навіки Богу Святому» відповідаємо абсолютно правильно. Так само ми чинимо славу нашій батьківщині. Так от початок цієї слави, «Слава Україні», насправді гасло «Слава Україні» сягає цієї промови від його величності Іларіона. Завершує він своє слово тим, чим ми завершуємо з вами досі кожен свій день, особливо коли думаємо про наших воїнів. Завершує він молитвою.
Звернення до Бога, який не карає, а Бога, який любить. І уривки із цієї молитви ви можете прочитати. І допоки стоїть світ, не наведи на нас напасті спокуси, не віддай нас в руки чужинців. Хай не прозветься город твій городом полоненим, а стадо твоє пришельцями в землі не своїй. Не допусти на нас горя і голоду, і зумисних смертей, огню і потопу. Ми вже то все з вами пережили. І огонь, і потоп, і смерті переживаємо. Щоб не відпали од віри нетверді вірою, мало покарай, а щедро помилуй, мало порань і милостиво зціли, ненадовго засмути. І скоро утіш. Ви уявляєте, яка пряма розмова з Богом, коли Бог не тисне тебе своєю величчю, а коли Він підносить тебе до себе. Що може бути сьогодні актуальніше за цю Іларіонову молитву і глибше за тими проханнями і відданістю вищій силі? Ось такий він, перший наш український богослов, письменник, ритор і ідеолог Руської держави, який з Іларіона, що означає світло, став Никоном, що означає переможець. То і ми переможемо. Слава нації, смерть ворогам!